Вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо зоорубрику і сьогодні будемо спілкуватися про дуже-дуже цікаву тваринку, яку я, до речі, бачу вперше. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, що це за тваринка і як за нею доглядати?
Це такий гризун, називається білочка дегу. Ще в неї є друга назва чилійська білка, тому що вони живуть в Чилі та Перу, через то в них така назвочка. Вони відрізняються від інших гризунів тим, що ведуть денний спосіб життя, бо інші гризуни часто заважають своїм господарям тим, що вночі шумлять, бігають по барабанчику і так далі. Ця білочка, вона вдень бігає, а вночі спить, скажімо так. Ще вона відрізняється тим, що в неї взагалі немає ніякого запаху, скажімо так, вона абсолютно, ну, не пахне. Просто що треба міняти час від часу їй підстилочку, на якій вона сидить.
Чим вона харчується?
Харчується вона, є такі спеціальні сухі корма, суміші для них, ну і також обов'язково якусь травичку. Дуже вони полюбляють листя кульбаби, оце найулюбленіша така їхня травичка. І конюшинку можна давати, от кабачки зараз досить оці гарненько їдять, якби.
Угу.
Морквочку, ну так собі не дуже, треба пробувати, експериментувати. <laughs>
Напевно, як всі білочки люблять горішки, чи ні? Чи не можна?
Ну, горішки люблять, але не дуже можна, тому що от в них взагалі проблема стикається з таким, що вони можуть захворіти на цукровий діабет. Через то їм взагалі не можна навіть сухофруктів. І от горішки так само в обмеженій кількості, тому що от шлунково-кишковий тракт в них страждає в першу чергу, і оцей цукровий діабет через то треба вважати. Особливо не давати їжу зі столу, ну, так само, як і іншим живим тваринкам.
Скільки вони років живуть?
Від 6 до 10 років тваринка дуже жвава, через то їх бажано купляти або пару штучок, декілька. Можна не обов'язково купляти хлопчика і дівчинка, потім думати, куди їх Прилаштувати, то краще купити або дві дівчинки, або два хлопчика, або якщо люди впевнені в тому, що вони будуть постійно їй приділяти увагу, то може бути і одна білочка, в принципі.
А взагалі вони не агресивні між собою, чи дружні, чи.
Ні, між собою вони взагалі не агресивні, вони кажуть, вони люблять дуже компанію. Через то, виходить, якщо людина купляє собі одну тваринку, то перших 2-3 дні вона навіть сумує, може так пищати, або деколи, як в мене одна лишається, то видно, що вона сумує, мушу частіше брати на руки, спілкуватися з білочкою, бо, кажу, навіть звуки специфічні такі, що вона видає попіскування таке сумно їй.
Угу. Чи можна тримати з іншими гризунами, там, щурами, наприклад, домашніми чи хом'яками?
Ні, не бажано, не бажано. Тих всіх гризунів взагалі кожний бажано між собою не тримати. Зовсім інший спосіб життя, ну ця денна, а інші гризуни вони вночі будуть їй заважати, ну, якби можуть покусатися між собою. Білочка вона така спокійна, ну як вона ніби жвава все, але вона от не кусається. Хіба що якщо, ну, вже сильно притиснути, то може вкусити. Через то діткам треба теж казати, що, ну, тиснути не можна, бо це вже захист її буде. Не те, що вона там захотіла вкусити, а, ну, просто і боляче так.
Так, ну, боляче. А чи відрізняється самець від самки?
Відрізняється так, по статевих органах можна легко там зрозуміти, ну, інакшого так.
Ага. Як всіх ссавців.
Ще цю білочку бажано тримати в кімнаті, а не на кухні, тому що вони не полюбляють от курців, вони той дим не переносять, і також ті запахи, які не кухонні, так, це для неї недобре.
Кухонні.
То бажано, щоб десь жили у кімнаті. Звичайно, коли білочка придбається, то вона така жвава, активна, я казала, то бажано кліточка, щоб була така вільненька. Ну і такі всякі корма, все, от не можна таку білочку купати. Для таких гризунів є спеціальний пісочок для шиншил, ставиться така спеціальна ванночка-купалочка, і вони собі в ньому досить навіть цікаво спостерігати, як вони в тому копошаться в тій ванночці.
Угу. А якісь хвороби є якось?
Ну, те, що я казала, так, що в них шлунок, і оце цукровий діабет може бути. Так в основному більше, кажу, отруєння, ну, таке.
Тобто, якщо дотримуватися раціону, то вони будуть здорові і головне догляд.
Так. Єдине, от що я ще забула сказати, що їх не можна ловити за хвостик, тому що вони так само, як ящірки, можуть його скинути, але вони його скидають не повністю весь, а оцю волохату частинку, і лишається тільки от це голе, і вони його відгризають.
Ага. А, шкіру, ага. А, голий такий.
І виходить, що хвост, ну так, з обгризаним хвостиком.
Ага, я зрозумів. Це захисна реакція, напевно, від хижаків.
Захисна реакція, так. Через то, якби бажано за хвостик не лапати.
Добре, дякую вам. А в них є якісь різновиди, чи вони одноколірні, отак,
Ну, я не зустрічала, чесно скажу. Можливо, і є, але я з тим таким якось не бачила інакших кольорів. Шиншили є, а от білочки дего. І росте вона, оце зараз вона така маленька у нас, а росте вона рази в три більше, бо цим вони їм місяці два, оцій білочці.
Угу. Угу. Добре, дякую. І я нагадаю нашим глядачам, що спонсор нашого показу магазин «Рудий кіт». Дякую всім за увагу.